Буде озвучити.
Ну, на сьогоднішній день, скажімо так, перші кроки в четвертої хвилі мобілізації передбачають в першу чергу визнання того, чи може той чи інший військовозобов'язаний служити в армії. Для цього дуже часто, ви знаєте, що останні там десятиріччя не вносилися зміни, люди ігнорували виконання закону про військовий обов'язок. І тому часто викликають військовослужбовця, військовозобов'язаного, нібито по карточці військкомату він придатний до служби в армії, він приходить, приносить, виявляється, в нього троє дітей з'явилося за цей час, хвороби якісь, які не дозволяють чи обмежують його можливості служити в армії. Тому зараз іде перша хвиля, це, власне кажучи, вияснення придатності для служби в армії. На сьогоднішній день, ну, воєнком сьогодні це озвучив, хто проходить, частина проходить добровольцями медогляд, як секретар міської ради Ярослав Кушнірик, Олександр Паскар, заступник, вони пішли добровольцями. Частина депутатів пішли добровольцями. Частина вже медогляд пройшла. Всіх інших запрошено прийти, пройти медогляд, підтвердити, скажімо так, медичну і мандатну комісію. Чи дозволяють життєві обставини, стан здоров'я служити, а якщо дозволяє, то які можуть бути обмеження для того, щоб в випадку необхідності можна було б призивати вже на військову службу. Запросили всіх, хто підпадає під критерії.
В зв'язку з цим питанням можна продовження? У розпал мобілізаційної кампанії газета, яку власником є депутат міської ради Гросу, і головним редактором її виступила з такою провокативною проповіддю Михайла Жара, священника, до речі, який носить звання Героя України, про відмову від служби в армії і захисту батьківщини. Ну, а владу вас і іншу владу назвали сатаністами, які п'ють кров людську. Як ви ставитеся до таких депутатів, до їхніх таких кроків?
І кров п'ю, і багато чого іншого. Якщо все слухати, то...
Ну, це депутат міської ради.
Статтю не читав, чесно скажу. На жаль, не до такої степені знаю румунську. Переконаний, що оцінку всім таким закликам, проявам і всього іншого мають давати Служба безпеки України, правоохоронні органи, прокуратура і суди. На сьогоднішній день будь-яка спроба, моя особиста позиція, розхитати ситуацію, провести якісь політичні там мітинги, шоу і все решта, вони розхитують ситуацію, вони неприпустимі. Сьогодні має бути конструктивна робота, максимальна мобілізація всіх зусиль, об'єднання зусиль громади, держави, влади для того, щоб захистити нашу країну.
Прошу.
Максим Павлович,